Повітряна тривога почалася о пів на четверту ранку і тривала аж дві з половиною години. Це просто не вкладається в голові, але з вісімнадцяти шахедів три потрапили у звичайні мирні склади. Цього разу не обійшлося без жертв. Гул шахедів та гучні вибухи. Ця ніч для львів'ян не була спокійною. Недобрим видався й ранок. Десятки людей змушені були пішки діставатися роботи, адже після цинічної нічної атаки росіян довелося перекрити чималий шмат дороги.
Чула взриви, чула вибухи. От зараз іду на роботу, добратися неможливо взагалі ніяк. Іду пішки.
Вже за кілька годин місто дізналося страшну новину. Ворожі безпілотники влучили прямісінько у комерційні склади, які не мали жодного стосунку до військових. Вогонь одразу ж охопив величезну територію у різних місцях.
Сім збито в межах Львівської області, п'ятнадцять влучань в цілому, але, на жаль, три потрапляння, комерційний об'єкт, склади, загоряння в чотирьох місцях.
На момент жорстокої атаки на складах були люди, тож рятувальники чимдуж почали розбирати завали. Спершу знайшли поранених працівників двадцяти шести та шістдесяти восьми років, а згодом відкопали ще й тіло тридцятидвохрічного чоловіка. Наймолодшого постраждалого медикам довелося госпіталізувати з відкритим переломом.
Що у вас болить?
Нога та затерпла.
Нога тільки затерпла, дихати дуже важко, легко.
У нього є переломи, трикісточковий перелом гомілково-стопного суглоба і, крім того, забій легень. В подальшому ми проведемо оперативне втручання, стабілізуємо перелом, активізуємо, вертикалізуємо пацієнта.
Вікторія шокована, адже її офіс буквально в кількох десятках метрів від епіцентру вибуху. Потрапити на роботу дівчина сьогодні так і не змогла. А коли ще й дізналася про загибель людини, її пригніченню не було меж.
Ну, ми приїхали сюди, все перекрито, ми добиралися до роботи. Приїхали, все перекрито, нас виганяють сюди, бо там не можна. Ну, ми шоковані, в офісі теж вікна повилітали в нашому, в коридорах. Але ну, дуже страшно. Бачили вогонь, ну, ні, там військового нічого немає, але чому вони цілились, ну, ми не знаємо.
Рятувальники працювали над гасінням пожежі кілька годин поспіль. Кажуть, що приборкувати вогонь було вкрай важко, адже на складах зберігали легкозаймисту хімію, вікна та двері.
Маємо три масштабних пожежі, тобто на складі. Площа пожежі більше чотирьохсот метрів квадратних. Зараз задіяно тридцять одиниць техніки та близько ста двадцяти п'яти рятувальників. Складність гасіння полягає в тому, що на даних складах знаходиться дуже велика кількість горючого матеріалу, плюс бітум, який знаходиться на поверхні даного складу, стікає донизу і ускладнює гасіння.
Двірник Віктор прибирає поблизу місця вибуху із самого ранку. Каже, що перш за все відчуває величезну злість на ворога за нічний обстріл. Як бахає, він почув, коли ще був вдома, і одразу ж зрозумів, що сталося це саме на його ділянці, тож роботи буде вдосталь.
Я тут поряд живу, але ну, так, було досить гарно чути, навіть як дрони летіли. Рештки покрівлі, бо то впав дрон на, на склад і ну, ну, було Ну, отут то ще так вже далі, бо несло більше в той бік. Так що, ну, багато було.
У це важко повірити, але найбільше постраждало приміщення, в яке щойно привезли гуманітарну допомогу з-за кордону. Чиновники міської ради запевняють, що це були подарунки від Папи Римського для мирних українців.
Власне, в цій локації знаходяться склади, гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія. Щойно спілкувався з керівником Карітасу. Вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, ПравдаТУТ, Львів.